Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про проблеми в Польщі з електроенергією, і Польща вже зараз говорить про те, що вони будуть потрохи відмовлятися від святкування нового 2023 року. Дивіться це відео до кінця для того, щоб не пропустити жодних деталей. Також перед тим, як ми почнемо, я би хотів вам нагадати за нашого постійного партнера. Це сервіс для переказу коштів з будь-якої країни Європи в Україну. Він називається TransferGo, і за допомогою цього додатку ви можете ставати ближчими до своїх рідних. Скачати собі додаток TransferGo ви зможете за посиланням в описі під цим відео. Також не забувайте, що за кожного запрошеного друга, який зробить переказ, ви отримуєте 100 злотих, що також являється досить хорошою такою фінансовою підтримкою і додатковим заробітком для вас. Тобто ви тут робите дві гарні справи. Ви і рекомендуєте своїм друзям гарний додаток, гарний сервіс, і при цьому ще заробляєте кошти. Це якесь новорічне чудо. Тож завантажуйте додаток TransferGo, перейшовши в опис під цим відео, і ставайте ближчими до своїх рідних, які зараз залишаються в Україні. Тепер переходимо до нашої з вами теми. Через збільшення цін на енергоносії польські міста відмовляються від традиційного святкування Різдва та Нового року. Невід'ємні атрибути святкування новорічних свят цього року будуть відсутні в багатьох польських містах, і зараз також ще далі приймаються рішення про те, як це все скорочувати. Причиною є значне підвищення цін на електроенергію, це по-перше, і по-друге, взагалі це через недостачу самої електроенергії, тому як Польща раніше велику кількість її купувала в Україні, зараз цього, звісно, вона зробити не може через постійні ракетні обстріли в Україні, і в них є дефіцит. От, і якщо їм хтось там і продає електроенергію, то ціна на неї вже буде там в 5-6 разів вища, ніж була до цього. А нагадаю, що в Польщі і так ціни на комунальні послуги завжди були досить високими. Однозначно відомо, що святкування будуть дуже скромними, а святкова ілюмінація буде значно обмеженіша, ніж в минулих роках, а в деяких містах взагалі обійдеться без неї. Зменшенням витрат на святкування міські можновладці зможуть значно заощадити на електроенергії. І тут справа, як я вже сказав, не в грошах навіть, хоча і в них також, бо в Польщі досить серйозна криза, а в першу чергу справа в недостачі самої електроенергії і потужності.
яка потрібна зараз для забезпечення комфортного проживання кожного польського містечка і кожного польського дому. Новорічні концерти цього року не проходитимуть в Кракові, Гданську, Познані, Щецині, Любліні та багатьох інших, як великих, так і маленьких містах. Міська влада кожного з міст зазначає, що проведення масових святкувань і установці великої кількості новорічної ілюмінації може призвести до вимкнення всього вуличного освітлення, а цього собі зараз Польща дозволити не може, бо дивимось навіть на практику України, коли в нас після відключення вуличного освітлення дуже сильно зросла кількість ДТП на дорогах кожного міста. Тож Польща цього собі допустити не може, їм простіше в цьому році зробити все скромніше, зменшити витрати як електроенергії, так і коштів, заощадити, і ці кошти пустити на якісь інші хороші справи. От, і ну, це якась навіть певна солідарність з Україною та тими українцями, які зараз залишаються в Україні і сидять по багато годин без світла. От, до речі, якщо ви зараз знаходитесь в Україні, напишіть, з якого міста ви і як часто у вас з'являється світло вдома. Буде дуже цікаво почитати. Якщо ви з Польщі дивитесь, також пишіть, з якого міста ви дивились це відео. Мені буде дуже цікаво це почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!